Дзвенить дзвінок, починається урок. Будемо старанно працювати, щоб рідну мову гарно знати. Запрошую вас на урок української мови. Тема нашого уроку – діалог. Давайте з вами промовимо скоромовку. Жу, жу, жу. Я вам ось що розкажу. Лю, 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 я тварин усіх люблю. Жу, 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 їм завжди допоможу. Чив, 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 мене тато так навчив. А зараз спробуйте промовити скоромовку самостійно. Спочатку повільно, а потім швидше. Подивіться, будь ласка, уважно на малюнок. Кого ми бачимо? Так, дітей. А що роблять діти? Вірно, розмовляють. А скільки дітей ви бачите? Вірно, двоє. Чи може розмовляти більше двох людей? Звісно, розмовляти може більше двох людей. Набагато більше. Сергійко і Іринка зустрілись на галявині. Давайте дізнаємося, про що вони розмовляють. Привіт, Сергійко! Рада тебе бачити. Привіт, Іринко! Я теж радий тебе бачити. Як у тебе справи? Добре, дякую. А як твої справи? Дякую. У мене теж все добре. Бажаю тобі гарного дня. Дякую. І тобі бажаю гарного дня. Діти розмовляли, вони вели діалог. А давайте дізнаємося, що ж таке діалог. Діалог – це розмова двох або кілька людей.
Діалог складається з реплік. Що таке репліка? Кожне слово речення в діалозі називається репліка. Розгляньте малюнок. Як ви думаєте, з якої казки ці герої? Так, це казка «Рукавичка». Давайте з вами пригадаємо, який діалог вели мишка і жабка. А хто хто в рукавичці? Мишка шкряботушка. А ти хто? Жабка скрекотушка. Пусти мене. Цей діалог вели тварини із казки «Рукавичка», мишка і жабка. Роздивіться уважно малюночок. З якої казки ці герої? Вірно, це казка «Колобок». Це у нас колобок рум'яний бок і вовчик-братик. Давайте з вами пригадаємо, який діалог вели вовчик із колобком. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю. Так розмовляли наші герої із казки «Колобок». Давайте з вами звернемо увагу, як ми записуємо діалог. Подивіться уважно. Кожну репліку ми пишемо з нової строчки і з великої букви. Перед кожною реплікою ми ставимо спеціальний знак тире. Вовчик до колобка звертається: Колобок, колобок, я тебе з'їм. А колобок відповідає. Поставили тире, з нового рядка і з великої букви записуємо: Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю.
Пропоную вашій увазі діалог в бібліотеці. Добрий день! Яку книжку ти здаєш? Казку "Півень і двоє мишенят". Чи сподобались тобі мишенята? Ні, вони ледачі. Як повівся півень? Він провчив мишенят. Яку книжку ти хочеш взяти прочитати? Казку "Колобок". Давайте з вами поміркуємо, як ви думаєте, скільки людей вели цей діалог? Так, двоє людей. Бібліотекар і дитина, яка прийшла здавати книжечку. Давайте ще раз з вами пригадаємо, як на письмі ми записуємо діалог. Зверніть увагу, кожна репліка записана з нового рядочку, з великої букви. І перед кожною реплікою ставимо тире. Спробуйте самостійно скласти діалог. Роздивіться уважно малюночки і як ви думаєте, про що можуть розмовляти ці діти? Спробуй самостійно скласти діалог. А зараз підведемо підсумок уроку і пригадаємо, що таке діалог. Діалог – це розмова двох або кілька людей. Що таке репліка? Це кожне речення учасника в діалозі називається репліка. Який знак ставимо перед кожною реплікою? Цей знак називається тире. Дякую за увагу. До нових зустрічей!